Зараз вже розпочато активний сезон висадки хризантеми, і не тільки висадки, вкорінення. Певну частину хризантем ми висаджуємо у відкритий ґрунт. Це буде відкрита коренева система. Зараз вам покажу ближче. Ось тут був рядочок посаджений вчора. Ось тут видно відразу, що вже раніше хризантема посаджена, бо вже живці попіднімали свої листочки, а ось тут, бачите, ще такі упущені трошки. І ось там ще ряд, і ще ряд, і ще ряд. І певна частина, значить, у нас буде висаджена у відкритий ґрунт, а ще одна частина буде посаджена у кашпо. Хризантема різних сортів, різних видів, квітка осені.